Приїхав в гори на свою пасіку. Тут у мене три, три сім'ї. І оце постійно отак вона сидить. Коли не приїду, от вони щось ото повзають, щось ото вони роблять. Щось їм ото вічно треба. Коли б не приїхав. Як є погода, сьогодні у нас друге листопада. Тепло. Їздив тільки що на одну, провіряв, як там з кліщами. А ці спокійні. Ну, цю я в зиму зібрав, а ці дві не збирав. Треба зібрати їх у зиму. І взяв з собою всього амітраза, пролью амітраза. О, одягнув нову куртаєчку. Так, де воно? О. Тепер бджоли мені не страшні, не залізуть уже нікуди. Так, це ж на палець треба одягати, да? Так, от одібрав от сім, сім рамок медових. Це буде в верхньому корпусі. Тепер ще знімемо нижній корпус. Ось таке положення в нижньому корпусі. Усі десять рамок з бджолою. Повний вулик з бджолою. Ну, щоб вони сіли трошки вище між корпусами, їх треба трошки скоротити, щоб вони розтягнулися трошки вверх. І ось які рамки в нижньому корпусі. Скільки в їх меду. Ось так от зібрав на сім рамок внизу і вверху. Нижній корпус був повністю з бджолою, наверху трошки було, ну нічого, витягнуться. Витягнуться, будуть зимувати. Пролью зараз. Ось. Їх прольємо їх і все. Ось так от пролив. Надо швидше, бо сонечко вже он трошки до гір осталося. Це ж часи у нас сьогодні повернули. То це вже буде темніти не в шість, а в п'ять. Да, зараз вже чотири. Так що треба спішити. Поспішати не спіша. Ось такі рамочки я їх забрав. Це більш медова, трошки пергова. Тут ось не запечатаний мед. Ось такий ось є.
То теж добре. Інший вулик я вже раніше збирав. І наверх у мене стоять отакі всі десять кормових тут. Я так вирішив, що їм десять буде забагато. Залишу сім, три треба відібрати. І подивлюсь, чи не наділи вони їх випадково, бо вони отак буває поверху, чомусь поверху вибирають. Чому, не знаю, в другому корпусі поверху вибирають. Може, думають, що туди не дійдуть. Ну це таке. Зараз зробимо ревізію і заберу три рамки таких медових. Тому що є сім'ї, яким, які нуждаються. Отак і будемо їх підкормлювати. Не сироп давати в листопаді місяці, а рамки медові. Ось таке положення у нижньому корпусі. Як ми бачимо, що напханий ще й добре. І верхній наполовину. Тут я залишив сім рамок. От тут повномедну забрав, і як я казав, що в середній вони трошки от повідбирали. От. Видно, да? І на тій стороні теж так. То я їх витягнув, щоб сто відсотків був мед у другому корпусі, а в першому вже що буде, то й буде. Так, от видно, да, що в мене сіточка стоїть з-під низу, голий, на сантиметрів тридцять висотою. Дві витягнув сюди, трошки здвинув, витягнув отсюди одну, та і все на цьому. Буде сім рамок. Так, ну що, ці дві вже зробив, оця третя осталася, вони вже всілися, не шебутні. Справи в мене йдуть добре. Я воно там три рамки повномедових, щоб не казали, що не повномедові. Так, там три рамки, там четверта. Тут ось отак іще байдуже. І тут ось його якраз на ті дві сім'ї насобираю. Так, я ж говорив, що це з цією сім'єю буде сюрприз. Так воно і вийшло. Сюрприз. Одна крайня медова і друга крайня медова. Одна пергова і всі остальні геть пусті. Пусто. Даже ось якісь маточники тут. А то пусті. Ото по скільки меду їх воно. А так рамки пусті.
Ну що, ті, що зекономив, прийдеться ставити сюди. У нижньому корпусі от скільки бджоли. Нарута на двісті тридцяту рамку. От наскільки їх скорочувати? Скільки меду зверху буде, настільки і скорочу. Може, на шість їх. Так, рішив все-таки їх не обіжати, поставлю їм сім рамочок. Чому я на сім ставлю їх? Щоб по краям були колодязі. Тому що в мене сітка і воно виходить воздух на одну і на другу сторону. І цей. Тут такі полурамочні закриті, а внизу відкритий мед. Видно, переносили. Не знаю. І я вирішив їх три таких поставити на одну сторону, на другу. Де п'ятак більший, розвертав через одну, п'ятки ставив сюди. Оцю розвернув і цю, цю поставив. І посередині вирішив їм поставити по сто відсотків повну медового такого. Дасть Бог, перезимують. Подивимося. Будемо на зв'язі. Так, зібрав я їх на сім рамок. Зараз пролью амітразом. Не буду переборщувати, щоб не було так, як вчора, щоб посипалася бджола. Ну, от так. І хай тепер попробують не перезимувати. Сидять воно на стінках. Ну, от так от я обробляю. Контрольні в мене контрольні обробка. Тут я не буду ставити в ці вкладиші. Що буде, то буде. Прольємо їх, а вони хай зимують. Ну добре, буду закривати і буду їхати, бо вже, вже сонечко воно вже за гори сідає. Ну що, дякую. Бажаю вам добре перезимувати. Всього найкращого.